Усім привіт, наші хороші! Приїхали ми вже за АТБ, закупочку зробили на цілий тиждень. О, дивіться, у нас повний холодильник всього і овочі. І он купила я ось такі м'яско беру нарізане шматочками, свининку.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Будемо з Настею робити фарш. Да, Настюш, будеш мамі допомагати? От, потім, може, бризольки ще пожаримо серед тижня разом з вами.
Один.
Ось такі тут у мене. Не залазить у мене овочі навіть сюди. Яєць багато взяли, аж цілий лоточок ми. Так, ще Сашунька наш вибрав собі в АТБ ось такий подаруночок. Бачите, цікавий. Це такий проектор з різних сузір'я небесних. Дивіться, яких багато тут. Зараз вам в темряві покажу, як воно на стелі, на стінах так класно. Включається тут ліхтарик, виходить, і він як прожектори такі на стелі, на стіні виходять. Зараз в АТБ така штучка продається. Дуже так прикольно з дітками порозглядати небесні сузір'я. Зараз я вам покажу. Йдемо зі мною. Ось він так світиться. Вон, бачите, і вставляються такі різні-різні ці на кружалочку на кожному. Ой, можна навіть, дивіться, так, точно. Можна ось змінювати сузір'я, ось так от. Крутити пальцем. Ой, скільки їх багато. О, бачите, які бувають сузір'я на небі. Гарні. О. Взагалі коштувало 99 гривень. От такий нам пристрій коштував. От. І там багато ж змінних. Як багато сузір'я. Ну, це ми знаємо, що це так, велика ведмедиця велика. Сузір'я великої ведмедиці. Так що так, мої любі, затарилися ми на цілий тиждень. Витратили ми в АТБ 2700 гривень, сьогодні трошки більше, бо взяла я більше м'яска, беру свинячу таку піджарку. Мені подобається шматочками нарублено вже в контейнерах. Сама дома заготовляю фарш, тому як є. Така електрична в мене м'ясорубочка, дуже зручно. Ось там, що я купила ще для дома, для стірки взяла собі порошок Савекс 400-грамовий. Ось такі от пакетики сміттєві. Там, ну, звичайно, що багато займає там смаколики дітям, ось такі желешки вони всякі люблять там. Не дуже часто їх балуємо, а в п'ятницю, коли є така змога фінансова, можемо їм дозволити трішки солодкого. Так, звісно, що не зловживаємо, бо багато ж також цукру цього всього. Це їм, молодим таким організмам, не потрібно всього. От, взяла по акції зараз в АТБ ось такі Яблучко вишня, люблю літо. А сік, ну він, звичайно, що не натуральний той сік, але малі люблять, думаю, чим колу пепсі купувати, то краще вже такий сік хай поп'ють на вихідних. Ось. Ну і буду зараз, мабуть, посуд перемивати, тому що завтра нам зраночку раненько їхати з Алінкою. Чоловік відвезе до Житомирської метро нас. От, раненько, бо на 9 вже ми їдемо ж в центр медичний. А потім ми повернемося і на 14 поїдемо вже нарешті на його футбол. Будемо дивитися там матч цікавий. <laughs> Надіюсь, вам зможу якісь яскраві моменти також відзняти, показати. О, дякую, що ви зі мною. А коли тішить мене, коли кількість моїх підписників все ж таки збільшується. Отже, я працюю для вас, знімаю своє життя, я ділюсь своїми емоціями, почуттями. Мені це дуже починає подобатися. В принципі, блогерство це все потрошку вливаюся, монтую так, вивчаю нові ці тренди, <laughs> новітні можливості програм цих монтажних, які допомагають мені змонтувати з маленьких відрізочків, з маленьких шматочків відео вам таке велике, красиве, цікаве відео. Навчаюся вже основам монтажу, <laughs> як правильно там його все можна виділяти, додати, прискорювати, додати якісь аудіозаписи. <laughs> От. Тому так, дуже вам дякую, мої рідненькі. Бажаю вам дуже класних, шикарних вихідних, щоб у вас все вдалося, що ви запланували на вихідні. І тоді вже давайте зустрінемось, мабуть, в понеділок. Я випущу наступне своє відео, змонтую те, що я зможу відзняти на вихідних. От, всіх цілую, люблю, вже на добраніч, мабуть, бо вже 22 година і всім пора вже відпочивати. Тому відпочивайте, дивіться мої відео. От, на все вам добре.